На паркінгу одного з готелів міста представники різних установ та організацій, міжнародні партнери. Таке місце форуму задля безпеки. В умовах війни тут англійською говорять про підтримку та стійкість Запорізької області.
And I hope that everything we are discussing today will, will make sure that that price is not in vain, that there is a better future.
Окрім виступів партнерів та друзів міста, на форумі організовані панельні дискусії.
How partnership can uh, serve people, can protect children and support families. So what I'm going to talk about is primarily related to, of course, our contribution.
Участь у них бере і очільниця міста Регіна Харченко англійською дякує міжнародним партнерам за допомогу.
Dear friends and partners, thank you for staying with us. Even in these years of war, when every day can begin with explosions, you stand by our side.
Та усередині виступу переходить і на рідну мову.
Я хочу принагідно подякувати всій команді Запорізької міської ради, всім заступникам, керівникам комунальних підприємств, районним адміністраціям, тому що ви сталеві люди і місто тримається на вас. Однак допомога партнерів є вкрай важливою, тому що вона надає можливість зберігати як життя, безпеку та ресурс.
Тим часом міжнародні партнери кажуть, вражені стійкістю та незламністю жителів Запорізького регіону.
And we're learning from you here in Zaporizhzhia what
Ми вчимося у вас тут у Запоріжжі. Що це означає, коли над тобою літають дрони і бомби, а ти повинен відбудовувати та відновлюватися? Ми приїхали з низкою різних агенцій О О Н. Ми тут, щоб допомогти вам реалізувати всі ваші майбутні побажання і втілити всі ваші бачення майбутнього.
Завдяки представництву Європейського інвестиційного банку в нашій області вже профінансовано дев'ять проєктів соціальної інфраструктури на суму двадцять один мільйон євро. Загальна підтримка становить сімсот сорок мільйонів євро.
Дитячі садки, школи, лікарні тощо. І гуртожитки, наприклад, не тільки для учнів та вчителів, але теж В П О, ветеранів, щоб у них було гідне середовище на освіту, щоб розпочати новий розподіл життя. Ми рухаємось далі, і нам треба зробити дві речі: масштабувати і показати, що і в умовах війни ми можемо реалізувати масштабну реконструкцію і е, теж впроваджувати інновації.
Наразі банк розглядає ще дванадцять проєктів від міста, пов'язаних із відновленням систем тепло- та водопостачання.
Ми запускаємо дві масштабні програми щодо теплопостачання та водопостачання. Теж в рамках наших поточних програм з відновлення е, оцінюємо е, дванадцять проєктів е, заявок е, від Запоріжжя, це рекорд, і рішення очікуємо в найближчих тижнях.
І хочемо продовжувати працювати з вами і показати, що Європа підтримує і в цих умовах Україну.
Як і всю Україну, наш регіон підтримує і ЮНІСЕФ. Цьогоріч для Запоріжжя виділили сімнадцять мільйонів доларів.
Partnership is there and
Партнерство – це про те, щоб побачити необхідність і зробити все можливе, а іноді надможливе. Я хочу подякувати нашим усім донорам, окремим країнам, таким як Швеція, Австрія, Нідерланди, Канада, Австралія, Є С. Вони ті, хто допоміг нам надати цю матеріальну допомогу, завдяки цим інвестиціям охопити близько семисот тисяч людей в Запорізькій області. Допомагаємо в різних сферах – захист дітей, соцзахист, водопостачання, освіта.
Європейський Союз, починаючи з повномасштабного вторгнення, надав різної допомоги на загальну суму понад сто сімдесят мільярдів євро. З них шістдесят три мільярди – військова підтримка Україні.
One element that we all agree is
Один важливий елемент, про який ми домовились, що б ми не робили в Запоріжжі області, все, що ми робимо, повинно мати елемент стійкості і сталості. Ми також обговорили наші подальші інвестиції. Насамперед мова про укриття, про безпечний простір, щоб діти продовжували в безпечному місці навчатись.
Очільник регіону наголосив, ремонт укриттів і зведення підземних шкіл в області без міжнародної допомоги були б неможливими. Допомагають з цим і ЮНІСЕФ, і Є С. Маємо підтримку міжнародних партнерів і у підготовці до опалювального сезону.
Нам було б складно без Європейського інвестиційного банку сьогодні проходити опалювальний сезон, тому що, дякуючи донорам, ми отримали велику кількість когенераційних установок.
It would be so difficult without European Investment Bank to go through the heating season because thanks to the donors, we have received a number of cogeneration units, huge generators that turn gas into electricity, but their connection also costs quite a lot of money.
Це великі генератори, які перетворюють газ на електрику, але їх під'єднання також коштує великих грошей. І сьогодні, дякуючи Європейському інвестиційному банку та Міністерству розвитку громад та територій, ми змогли е, прийняти участь у відборі і вже запустити процес встановлення наших когенераційних установок, які вже розпочнуть працювати цього року.
And today, thanks to the European Investment Bank and Ministry of the Development of Comarcas and Territories, we were able to take part in the selection and really complete the process of our cogeneration units, which was started.
На форумі підписали кілька меморандумів про взаєморозуміння між Запорізькою областю та міжнародними організаціями. Вони про підтримку у сферах реконструкції житла, розвитку громад, реабілітації та психологічній допомозі, а також створення безпечного середовища для дітей. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.